Соціальна політика держави нині – це не лише турбота про дітей, зокрема сиріт, це також піклування про літніх людей, які залишилися самотніми у цьому світі. Одне із найбільших в області відділень для пенсіонерів та одиноких громадян працює у селі Старий Чорторийськ Маневицького району. Як живеться бабусям і дідусям, які на схилі літ залишилися сиротами, дізнавалась Анна Глущук.
Бабусі і дідусі стаціонарного відділення не шиють і не в'яжуть, не малюють і не читають. Вони просто доживають віку, як божі кульбабки. Більше сорока одиноких нині мешкає у відділенні територіального центру у Старому Чорторийську. Когось під опіку держави віддали діти, хтось сам прийшов шукати товариства таких же самотніх.
Це відділення утворене в дев'яносто другому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Починалося у нас з десяти людей, які проживали тут. Тут проживають тільки ті, хто остається одиноким, дітей немає, немає кому забезпечити, доглядати.
Попала під аварію, під автобус, мене забрали в лікарню Маневича. Я лежав там три неділі Маневича. Потім вдома лежав дві неділі. І тут мене свагро мені племянник. Там, каже, я подзвоню у цього, дом, як дом престарілих, да? Дом престарілих. Вони мені, мені, мене завезли, я послухалася, мене завезли, мене, от мені тут понравиться і і все.
Наїв, наївся, на, на то, ну, переспав, де все, де, де дихай. Сестра приїжджала, хотіла забрати, я, я не схотів.
З ними я помирали і батько, мати, і чоловік. Залишилася сама та вирішила піти сюди, в старий дом. Я тут дев'ять років. Мені добре, мене кормлять, я не обіжаюся ні на кого.
Помиють і все добре. Я де не була, і в больниці я лежала, і де то ще й на день не ходила кругом, так не відносилися, як тут.
двадцять чотири жіночки в нас і сімнадцять чоловіків. Найстарша жінка в нас – це дев'яносто чотири роки. Наймолодший – це інвалід армії, сорок два роки. Ну, всі вони, як ви бачите, старенькі, немочні, всі про-, м, потребують сторонньої допомоги, уваги.
За законом пенсіонерам віддають двадцять п'ять відсотків пенсії, сімдесят п'ять відсотків на їх утримання витрачає держава. За ці кошти одиноких годують, лікують і доглядають. Валентина Брик працює у відділенні майже сорок років, із них дванадцять завідувачкою. Вона розповідає, що завдяки державній підтримці умови перебування у закладі змінилися докорінно.
Дуже багато в нас, е, зробили ремонту, накупили нові меблі. От, в десятому році, е, відділення взагалі було тут, е, не було того ремонту, ми зробили цей ремонт.
Ну, змінилося, і гроші, фінансування змінилося, дають нам на все. На харчування витрачаємо в день тридцять два — тридцять п'ять гривнів. От, на ліжкодень витрачається сто п'ятнадцять — сто двадцять гривнів, як раніше того не було зовсім.
Однак, як би не піклувалися соціальні працівники про самотніх літніх людей, усі вони хочуть живого людського спілкування, а особливо ті, у кого є родина. Тому можна поспівчувати стареньким, чиї діти нехтують свій обов'язок до віку доглядати маму чи тата.